Петро Адамик, ви як досвідчений політик, ну, вочевидь, слідкували за усіма останніми подіями. Що ви побачили в цьому візиті? Які для себе висновки зробили, е, екстраполюючи їх на е, Україну?
Я, я, я чуть забіжу, знаєте, ще рік і там місяць назад Росія могла розказувати, що в неї друга армія в світі, правда? Після того, як Росія зайшла в Україну, ми на сьогоднішній день бачимо, та, що, що таке російська армія і так далі, і так далі. Економіка Китаю, знову ж таки, згідно статистики Китаю, у нас з двохтисячного року росте п'ять, сім, два, три. Вони закривали мільйонники, та, міста, е, закривали, ну, по десять-п'ятнадцять мільйонів людей, вони нічого не виробляли, і економіка росла навіть під час ковіду, два, три. Ну, знову ж таки, це статистика комуністичної партії. Останній раз Китай е, мав військові дії з В'єтнамом, сімдесят п'ятий рік, і там було десь два тижні боїв, Китай втратив двохсотими під двісті тисяч, і, і все, і Китай мирний з тих пір. Тому Китай,
Китай програв фактично. По факту
Так, так,
звичайно, програв.
Китай В'єтнаму програв.
програли, програли.
Так.
І, і е, я просто володію трошки теж цією історією, тему, як, як Василь Михайлович знає, чому. Та? І, і я би хотів просто, ну, наголосити на тому, що це статистика комуністичної партії е, Китаю. Радянський Союз теж дуже гарну статистику малював. П'ятирічки виконували за три роки перед тим, як розвалитися. Тому Китай насправді не така потуга, як себе малює.
Абсолютно вірно.
Перший момент. І вони це прекрасно зрозуміли. При тому, при цьому, Сі Цзіньпін приїхав зафіксувати, власне, Росію і Путіна як її керівника, власне, як, як васала, щоб чітко, ну, і поїдуть тільки там корпорації виходять, ну ліс все рівно вивозять, зафіксувати дешеві енергоносії для економіки Китаю. Тобто вони реально на сьогоднішній день, ну, розуміючи те, що, знову ж таки, Америка, так, от сказала устами високопоставлених чиновників своїх, зокрема Кірбі сказав, ми уважно спостерігаємо. І на рахунок введення санкцій до Китаю відносно як країни, яка би, наприклад, допомогла військовій потузі Росії, то це є консенсус двох, двох партій в, в Сполучених Штатах Америки. Тобто це буде взагалі консенсусна історія в п'ять секунд. І тоді дійсно та історія, де три відсотки е, торгівля сальдо між Росією і Китаєм і тридцять чотири, по-моєму, відсотки.
То, що пан Микола говорив, так.
Та в абсолютних цифрах пан Микола сказав. Це, ну, це правда, тому що це з двох сторін можна підтвердити, та, і, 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 скажімо так, не тільки китайський Мінфін це буде стверджувати. Тому я думаю, що для них це буде дуже боляче. І ми ж бачимо, як Росія визнала, що на другий чи третій місяць війни, що вони цвяхи навіть не виробляють себе. Тобто це буде дуже боляче Китаю. На... Я думаю, що точно не було ініціатором Китай, щоб сказати, що ми з Росією не військово-політичний блок.
Точно Росія не була ініціатором, правда? А це був Китай ініціатором, щоб показати, що ми так спокійно, ми тут, ми прийшли мирити всіх, ми за все хороше, проти всього поганого, та в нас все не конкретно, але в нас все так гарно, і ви собі чуєте, вам ті пункти підходять, вам ті, а ми вам потім якось розшифруємо, коли ми зрозуміємо, яка кон'юнктура взагалі на світі.
Мгм.
Десь так воно виглядало. І, звичайно, ну, ну, скажімо так, теж Сі Цзіньпін, він пішов на третій термін, та теж це легімітизував в останній момент на з'їзді. Ми пам'ятаємо, як виводили, якщо ви бачили, бо хтось цікавився, то й бачив, як виводили попереднього там одинадцять років назад лідера Китаю під ручки, вивели, який хотів сказати, що це неправильно, ми так, ми так, мовно, це було не, ну, ми не так домовлялися, та, нас, ми не так мали йти.
Мгм.
І так само диктатор, це два диктатора, давайте чесно скажемо, це один диктатор другому диктатору бажає узурпувати владу, тому що ну, всі ж такі от диктатори дивляться на Путіна, що так, а що так можна, так? І тому, насправді, я би, ну, я чітко розумію, що це було заплановано. Якби він не поїхав, то він би показав слабинку, тому він, ну, як ви кажете, не боявся. Він, пан Микола каже, що він зневажив там, ну, вони теж є членами, скажімо так, ну, як і ми. Так? Ну, є теж, про це теж можна довго говорити. Тому, насправді, ця історія для, для нас, це просто ми, ми бачимо, що Китай поїхав, зафіксував Путіна, Путін не отримав того, що хотів, але зрештою далі ми з вами побачимо насправді кулуарні домовленості, то, що було під столом, не на столі. То, що на столі нам ну, ніякої конкретики нема, ніби, ніби, ніби всі, ніхто до кінця не розуміє, чим це закінчиться.
Мгм.
Тому що як, ну, як, як, як буде розвиватися події, то ми будемо бачити, ну, через, через буквально, думаю, місяць-два побачимо, чи ми точно китайську зброю, підозрюю, на фронтах не побачимо.
Ні.
<clears throat> Мавіки ще, особливо треті, там вони зараз ще дуже актуальні. Тобто є РЕБ з їхньої сторони, є РЕБ з нашої сторони. Я більше скажу, що наші...
Так.
<clears throat> У мене просто дуже моїх багато спортсменів е, воює, і дуже багато на коліні роблять щось подібне, бо Мавік це насправді не є така дешева історія, хоча вона подвійного там користування, але все рівно Мавік там коло двох тисяч євро один треба віддати. Якщо Мавік вилетів десять разів, то він вже дуже багато літав насправді. Тобто це розвідка в основному. Ну, але наші кулібини, в хорошому сенсі того слова, роблять, роблять дуже багато речей, тих, що літають, злітають, у нас є і, там, і мара, і я говорю про такі, що своїми руцями роблять хлопці, не ті, що вже, вже
Свої мавіки.
Навіть зброю.
перевірені лелеки, орлани. Там, у нас є, ну, є дуже багато історій. Є, є серйозні станції, які коштують величезні гроші з, там, з каналами захищеними зв'язку військовими, які літають набагато довше, більше, і ударні є, і дрони камікадзе. Це все свайтблейди, це зовсім все різне і інакше. Але хлопці, от власне в чому історія, що це битва волонтерів теж, так? В такому сенсі, що е, половина запчастин, якщо не більша частина, вони китайські.
Тобто так, через AliExpress, через або
Тайванський японський.
Тайвань.
Тайвань, або Китай.
Тайвань.
Ну, а чіпи взагалі, ну, якщо так пішло на то, то, то москалі їх виколупують з, з пральних машинок.
То Тайвань, то не Тайвань. Так.
Чи вони китайські, чи вони тайванські, чи вони, правда?
Тайванське основне.
Так воно виглядає. І тому зараз все рівно технологія. Якщо говорити про потугу, яка з нами, ну вона, звичайно, ну, просто в рази.
І якщо я
Я би сказав, от, ми кажемо, що дехто розслабився, почав там менше допомагати, це теж є, але я хочу сказати, що дехто навіть не напрягався. Ми ж пам'ятаємо, коли розслідування вашого колеги там з «Української правди», це батальйон Монако, батальйон Відень. Ми маємо пам'ятати, що ці люди мають, не мають мати взагалі, вони мають бути поражені в правах. Вони приїдуть все рівно.
вони не повинні вернутися, Петро. Їх не повинні пустити.
Ні, ну, я, дивіться, і про деокупацію, не будемо говорити контраст, добре слово, ну, може дійсно воно так, але я вважаю, що ми, як політики, маємо бути загострені на те, щоб виконувалися місцеві бюджети, щоб працювали програми місцеві в рамках закону про національний спротив, щоб вони наповнювалися і щоб ми маленькими там такими краплями, цеглинками, як місцеве самоврядування, так, ну, підкріпляли армію всім, чим тільки можемо.
Поїхав з кінця.
Так? Тому що, ну, тому що ну, якби, я бачу, як це, як це працює, я бачу, як це, як це цього чекають наші вояки. Я бачу, як їм це приємно насправді, що про них, от вони тоді відчувають, що в них тил, який за них переживає. Крім держави, яка теж є програми величезні, все. Але кожне місто на сьогоднішній день, дякуючи децентралізації, воно, ну, більш-менш спроможне, та? Там, де є бізнес, там, де є податки. І я переконаний більше, що найкращі інвестиції зараз це є в армію. Тобто бізнес має працювати, заробляти, платити податки, інвестувати надлишок не точно не в нові там автівки, не в нові там якісь люксові бренди, ніякі, а інвестувати в армію. Тоді, тільки тоді ми, дякуючи тому, дякуючи їм, ми з вами тут в цій студії сидимо, ми дякуючи їм маємо можливість насправді відчувати більш-менш мирне життя. Так? А щодо контрнаступу чи деокупації, знову ж таки, я, ми знаємо з вами, що наші вояки, та, ну, це є, по-перше, це є, як би скажемо, прямий обов'язок головнокомандуючого, головнокомандуючого Збройних сил України пана Залужного і Генерального штабу України. І ми знаємо, що наші вояки свій хліб не їдять дарма, правда? Тому що ми рік назад з вами розмовляли там про Маріуполь, про Гостомель, про Бучу, про Суми, про Конотоп окупований, правда? А зараз ми говоримо, ну, вже про Каховку, думаємо, там дивимося на Бердянськ. Тобто це дякуючи нашим, ну я так не хочу, ну так, дуже важко зараз Мар'їнка, Бахмут, це є, ну, це є м'ясорубка, так?
Крим.
Але я кажу, що наші, ми, ми віримо, наше завдання вірити, допомагати, волонтерити по максимуму, хто має можливість, працювати, власне, на перемогу всі разом, от єдність, то, що Оксана говорила, то, що ми всі вам, ми маємо бути єдині, як, як то ніяких Амбіцій політичних, там, ті, ті такі, ті такі. Потім політика буде після перемоги.
Так.
Якщо, ну, тому що не буде перемоги, не буде політики. Тому зараз треба думати про те, як їх, наших хлопців і дівчат там підкріпити. Тому я більш ніж переконаний, я далекий від шапкозакидань, ну, шапкозакидання, але я точно знаю, що в нас є високоінтелектуальна, дуже сильно мотивована армія, і дуже твердий в них є тил, і тому ми, ну, перемога точно буде, як, як ви сказали, пане Микола, як, як, як смерть імперіалізму, так ви сказали, так, ці.
Пан Голомша.
Так? На, щас.